Що ж, народ, всім привіт! Ми продовжуємо з вами розвивати свою кав'ярню, своє кафе. Ну, це скоріше кафе, ніж кав'ярня. Я вже обслуговував п'ять клієнтів, типу, я їм надав свої послуги. Зараз у нас кафе закрите, я хочу трішки зробити перестановочку. Навіть не перестановочку, я хочу разом з вами поставити ще декілька столів кухонних для того, щоб ми могли одразу, типу, більше народу приймати. Давайте у нас буде кухонний стіл знаходитись. Так, щоб до раковини можна було пройти, звичайно ж. Так, ось так. Ми можемо його лишень поставити. Чудово. Сподіваюсь, сюди влізе е, наша піч. Так, де вона знаходиться, теж в кухні. Так, пічка влазить чудово. До речі, це дуже класно. І я навіть зможу її спокійно підключити до електроенергії. Так, все. Холодильник. Холодильник, я думаю, не потрібно нам. Одного холодильника вистачить. Е, так, до пічки потрібно поставити нам витяжку. Витяжка дуже необхідна штука. Можемо її аж під е, самою стелею. Так, до речі, під самою стелею ми можемо її поставити. Давайте вона тут і буде знаходитись. А цю ми можемо просто переставити теж трошки вище, для того, щоб воно виглядало більш-менш все симетрично. Так, давайте тут побудуємо окрему розетку для неї. В різному у нас це знаходиться. Ось тут хочу. Спеціально, наче там місце і було для неї. Все ось так. Типу дріт якось дивно виглядає, але хай з ним. Так, піч це все є. І, можливо, навіть третє я б поставив, третю пічку. Але, добре, давайте поставимо. Я думаю, там тої витяжки вистачить на дві пічки. Саме головне зараз не розтринькати всі кошти наші для того, щоб у нас було чим зарплатню платити народу. Бо без зарплатні не дуже всі хочуть працювати. Я їх розумію, звичайно ж. Е, так, і стіл. Стіл теж потрібно поставити. Стіл ось у нас знаходиться. Поставимо його ось сюди. Я просто найняв трьох людей. Ось у них один взагалі чудовий. Типу, і швидко працює, ось ця Ебі. Е, і мотивація, і комунікація все на висоті, а ось е, у Пітера швидкість роботи низька, але і за комунікацію я його теж взяв. Все, можемо відкриватися. Е, я думаю, зараз це... Заклад відкрито, все чудово. Ой, у нас щур з'явився, нам потрібно його швиденько зловити.
Ну, так, де він? Зловив? Ні? Ні, не зловив. А ось тепер. Все, щура зловили. Народ де йде? Народ іде? Народ іде. До речі, з безхатьками потрібно товаришувати, як не дивно. Немає, не можу я йому, типу, шваброю по горбу дати, щоб він до нас більше не приходив. Але вони нам вікна б'ють. Вони розбили мені вікно. Я просто не вмикався, адже... Е, так, піца Маргарита робіть. Адже, типу, як пояснити? Він прийшов знову п'яний, цей в розвалочку такий, прийшов, розбив вікно і втік. І я нічого не міг йому зробити. І, до речі, дивно, що відвідувачі до нас ідуть з лісу, а не з е, головної дороги. Хоча там теж будівлі якісь є, можливо, то так і надо. Але ви не забувайте перед початком ставити лайк, підписуватись на канал, а також писати будь-який коментар. Адже це дуже допомагає в розвитку каналу, це якомога більше народу відео побачить. Що він хоче? Піцу чотири сиру. Піцу чотири сиру вперед. Ми також заберемо піцу Маргариту і повернемо її ось сюди. Так, все, хай вона куштує, я сподіваюся, їй сподобається. Що це? Тут написано дванадцять. А, типу, я зрозумів, це щоб ми не плутались. Ось, замовлення номер дванадцять. Прикольно. До речі, дуже класно. Бо не запам'ятаєш кожному ж, яку піцу там принести. Так, все, у нас три столи є. І сподіваюсь, вони скоро будуть всі три одночасно працювати, бо це не діло. Так, вона хоче карбонару. Карбонара, до речі, начебто дорога доволі піца. Ну, десять баксів, в принципі, непогано. Так, дванадцятий столик у нас вже піца готова. Вона виглядає однаково усюди, на жаль. Так, поїла. Навіть не посмітила, чудово. Чайові один цілий долар вона нам залишила, ну то е, таке. І з цим можна змиритися. Так, що хочеш ти? Е, він пепероні хоче. Пепероні дуже дешево, тому, е, на жаль, багато грошей ми з цього не заробимо. Щось, до речі, так, дуже мало грошей заробляється, а в день вони витрачають, е, я вам скажу, дуже багато. двісті доларів в мене на зарплатню пішло. тринадцятий столик, це ось цей, вона навіть підсвічується. Це теж дуже зручно. Так, що у нас відбувається? Чому ніхто не готує? А, піца печеться.
Добрий день, мене звати інспектор Льюіс. Час від часу я буду приїжджати до вас, щоб перевірити пожежну безпеку, тому що безпека ваших відвідувачів перш за все. За нашими правилами, у вас повинно бути мінімум три справних датчика диму на кожне приміщення середнього розміру. Час від часу перевіряйте ваші датчики диму, щоб виявити несправність та вчасно їх замінити. Результат вашої перевірки нижче. Гарного дня. Е... Прикольно, у нас це п'ять із п'яти. Давайте, що він хоче? Піцу пепероні. Давайте піцу пепероні. І готові замовлення у нас чотирнадцятий столик. чотирнадцятий столик. Ось, будь ласка, друже, у мене пожежна перевірка була, звиняй. Так, чайові нам залишили, але добре, що чувак їх не вкрав. Все, чудово. У нас тим часом вже три зірки. Типу, я не встиг ще почати грати, вже три зірки. Це доволі, якби, застерігає, чи що, ну, побачимо, коротше, як воно там все буде. Футболіст до нас якийсь відомий, напевно, прийшов. Будемо вважати, що це Роналду прийшов. Хоча він не схожий, але все одно. Буде підіймати м, престиж нашого закладу. Так, п'ятнадцятий столик. Ось сюди. Ну, добре, що вони підсвічуються, заморачуватись не потрібно стосовно ось цього всього. Так, до речі, шістнадцять баксів він нам заплатив більше, ніж е, ми очікували. Так, і ще одна піца чотири сиру, будь ласка. Ми можемо, до речі, зробити прикол, що ось цей футболіст Роналду хай наш почекає, а ми йому дамо першому і побачимо, наскільки більше він чайових нам дасть, якщо це дійсно так працює. Так, готова страва, шістнадцятий столик. А ми можемо дати йому? Ні, йому дати ми не можемо. Я зрозумів. Немає вільних столів. Так, це погано, але у нас просто дуже популярний заклад. Так, і ще одна піца готова. Чотири сири. Вперед віддаємо чуваку все. Що там по чайовим? чотирнадцять доларів. До речі, гроші збираються. п'ять тисяч в нас вже є. Щоб наняти касира, нам потрібно в менеджменті. А можна його офіціантом зробити? Ні, до речі, офіціантом зробити ми його поки що не можемо. Так, піца кантрі. Кантрі, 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 кантрі. Ось вона. Та ну, ти ноги не витираєш, чи що? Так, все, три місця в нас зайнятих. Шкода, що я не можу, типу, там килимок додати. Давайте ось ці листя приберемо. Не можу додати килимок для того, щоб у них менше слідів залишалося.
Так, давайте чайові наші заберемо. Ой, щось е, погано стало в цій грі трошки. Таке буває в неї. Всі ми е, це розуміємо. Так, і е, приймаємо замовлення. Чотири сири. Мені подобається, коли вони замовляють такі дорогі сири, о, такі дорогі піци. Е, готові замовлення. Кантрі в нас вже готове. Все, хай не нервує, хай їсть собі. Е, більше сміття немає, нічого немає, все чудово. У нас, в принципі, зараз відбувається. Люди йдуть, який модний пацанчик прийшов накачаний такий. Так, що він? Маргариту, але піцу він хоче доволі дешево. Шкода. Хай чекає її. двадцять клієнтів нам таким чином потрібно обслуговувати. Напевно, теж мені потрібно це пропустити і повернутися до вас тоді, коли вже все це буде готовим. Бо, або тоді, коли я буду вже ем, якусь, якісь меблі додавати. Хоча це буде е, трошки згодом. Так, хоча знаєте що, любі друзі, я тут побачив вікно, до нас прийшов безхатько. Давайте подивимося, що він хоче від нас. Він нас злякався. Ми можемо його наздогнати? Ні, ми нічого не можемо з ним зробити. Ну то й хай валить. Ось тут літає ось цей е, літак. Він мене дуже напрягає, якщо чесно, якщо ви розумієте чому. Але нічого з цим зробити ми не можемо. Так, е, трішки не туди я натиснув. Е, чи карбонару йому потрібно. Карбонара готується. Та й в принципі все. Давайте я... Я думав, що просто буде якийсь типу івент з безхатьком, але нічого не було, тоді знову я на паузу. Так, ну що ж, народ, давайте ми з вами повернемось до справ і ось останній клієнт. Додаткова робота. Підвищуйте рівень ресторану, щоб отримувати додаткові замовлення на реставрацію та облаштування інших кафе і ресторанів. За виконання таких замовлень ви отримуєте грошову нагороду, нову фурнітуру, досвід і логотипи. Відкрийте планшет та перевірте пошту. Поки що не будемо цим займатися. Навички – це дуже важливе завдання у нас зараз. Досягніть п'ятого рівня вашого ресторану, розблокуйте розділ навички в планшеті та ознайомтеся з ним. Тобто нам потрібно прокачати ще пів рівня. Ну, то таке зараз мені не дуже. Так, у нас є готова страва? Є. Бо ми не можемо нічого робити, поки останній відвідувач не, ну, не піде від нас. Він не дуже задоволений, бо я трошки затупив, але то нічого, він нас вибачить, я сподіваюся. Так, все чудово, там безхатьків начебто немає. Давайте перевіримо, можливо, до речі, граблі, ось це потрібно прибрати, воно ж там типу мінус престижу нашому ресторану дає. Зараз футболіст наш поїсть, це вже, напевно, другий Роналдо. Почухати тобі спинку.
Так, кота почухали граблями, все добре. Е, так, ми будемо з вами зараз... Ну давай, вали вже. Скільки можна їсти? Як він одночасно тримає телефон та виделку? Ну це, типу, взагалі фініш. Тут не можна присісти. Ні, присісти не можна, можна тільки стрибати. Так, давайте поки ми почитаємо в пошті, що нам... Просування поштових відправлень. В верхній частині програми «Електронна пошта» на вашому планшеті ви побачите індикатор виконання. Він покаже ваш прогрес у виконанні нової місії. Виконуючи завдання, ви наближаєтесь до нових цікавих можливостей допомоги відремонтувати їхнє кафе. Так, давайте подивимось на пошті. Привіт, я бачив твоє оголошення в газеті Castle Lake Post. Ми з дружиною плануємо відкрити затишне кафе на околиці міста, але не знаємо, з чого почати. Нам потрібна твоя допомога. Потрібно прибрати все сміття, зробити ремонт і поставити інтер'єр. Допоможеш нам з цим? Ми добре заплатимо. Так, ну п'ятсот експи ось через це, напевно, я і почну. Так, ось народ, я і повертаюсь. Дуже складно це все було. Не знаю чому. У мене начебто і комп'ютер не дуже слабкий. Але в мене гра просто вилетіла. Дуже довго завантажилась, потім просто вилетіла. Так, що потрібно нам зробити? Нам потрібно прибрати все сміття, реставрувати все, що зламано, і створити інтер'єр та декор, який підійшов би кафе. Нам побажали удачі, ми їм подякували за це все. І у нас ось тут ось така ситуація. І знаєте, що я можу з цим зробити? Е, серед власників кафе ходять чутки, що є у них така е, чарівна сила. Називається магія монтажу. І зараз вам я її продемонструю. Так, ось я з горем пополам вирішив використати цю магію монтажа. Сподіваюсь, у мене все вийшло, але я ще не настільки е, досконалий чарівник, щоб зробити із інтер'єром те саме. Просто я хотів зробити це разом з вами. Ось весь основний грінд я пропустив, а зараз ми з вами будемо розставляти інтер'єр. Для цього нам потрібно подивитися, що вони взагалі від нас хочуть. Чотири столи, касу, два декори і розваги. Давайте з цього і почнемо. Каса у нас буде знаходитись не при вході, а як це у нас відбувається. А де у нас тут продаж? Ось, ось у нас каса. Каса буде знаходитись ось тут. Я вирішив, знаєте, типу... Так, чому я не можу? А, не тою стороною. Так, ні, це печально. Треба ставити її тоді з цього боку. Я вирішив розділити у нас... Так, секундочку, я намагаюсь вицілити цією штукою. Ось так, побудуємо. М-м, так, добре. Кольорами зони е, кухні та, е, відповідно, зону для трапез, якщо можна так сказати. Давайте продаж ми поставили, кухню, дві печі вони хочуть. Ми тут, в принципі, до речі, не витрачаємо свої кошти, тому можемо ставити їм найкрутіше. Я людина не погана, тому поставимо все до пуття. Так, поставимо ось сюди піч одну і ось сюди піч іншу. І, до речі, потрібно було одразу розетки розставити, я ще з цим не зайнявся. Давайте краще почнемо з цього. Так, розетка одна, розетка друга. Тут для каси нам потрібно поставити розеточку. Е, так, тут будуть у нас, як би це так зробити красиво. Давайте одна розетка тут, інша... Е, так, вентиляція нам потрібно дві, тому дві вентиляції тут і поставимо. Вони будуть виглядати не дуже, але е, хай з ним. Так, стіл їм потрібен лише один чомусь. Не знаю чому. Так, кухня, стіл, ось, будь ласка, він. Ну, це у нас буде, типу, відкрита кухня. Якщо у нас кухня в, в такій окремій комірці знаходиться, то тут вона буде відкритою. Столи є. Фритюрницю вони хочуть. Навіть у нас такого немає. Холодильник давайте теж їм поставимо. Холодильнику електроенергія потрібна, тому одразу ж і розеточку сюди. Я підозрюю, що також потрібна розетка і фритюрниці, тому поставимо їх тут дві. Так, фритюрниця наступна у нас буде на черзі. Де вона? Де вона? Де вона? Ось фритюрниця. Чому ти не хочеш ставитись? А, ось так. Все, давайте одразу... Ага, фритюрниці не потрібно. Дуже-дуже дивно. І тут не потрібно. А вони, типу, самі підключать, чи що? Ну, якщо так, то так, мені не важливо. Ставимо, значить, у нас вентиляції. А, давайте одну ось тут і одну над фритюрницею. Також їм потрібно було б датчики диму поставити різне. Ось вони, детектор диму один ось тут, один ось тут і трошки криво, але нічого страшного я в цьому не бачу. Раковину, шафу і м- апарат для морозива потрібно їм поставити. Так, для морозива готово. Раковина, раковина, раковина теж знаходиться в цьому. Так, попкорн їм не потрібно, кухонна шафа. Кухонну шафу ми поставимо ось тут. Швидкість... А, до речі, щоб підвищити швидкість роботи кухонних працівників, чим ближче шафа до робочого місця, тим швидше виконуватиметься замовлення вашого кафе. Ось про це я не знав, про це потрібно буде, і коштують вони не дуже дорого, до речі, тому ми повернемося, поставимо їх собі. Раковина буде стояти з ось цього боку.
Вона нею не користується, типу, ось, як самою раковиною. Вона потрібна лише для того, щоб, е, типу, ну, це як баф такий м, пасивний. І гриль. Гриль вони ще також хочуть. Гриль буде у нас знаходитись ось так, типу, хоч щоб якось відділяти зону кухні від зони е, поїдання, якщо можна так сказати. Він не дуже широкий, але хоч щось. Так, давайте, щоб рівно більш-менш воно стояло. Так, ось так поставимо. Все, чудово. Тут у нас все є. Ем, залишилось поставити справа за малим, як то кажуть, тільки чотири столи. Давайте ось так. Ось один сюди ще. Інший трошки повернемо. Поставимо ось так. І ось тут їм ще стіл потрібно, от дуже потрібно. Ось так. Мені здається, дуже кльово вийшло, п'ять столів навіть. Декор. Декор ми не використовували у себе, але їм навіть розважальний якийсь автомат потрібно. Мені здається, музикальна машина їм підійде як ніколи. Тільки ось лише де її поставити. Давайте її ось тут і поставимо. Щось я трошки перегнув тоді. Давайте ось цей стіл ми продамо. І тут поставимо і декор, і розважальну ту штуку їхню. Так. Ось сюди, щоб вони там підходили, музичку замовляли, все у них було чудово. І картини, мені здається, картини є декор. Їм підходить якийсь ось такий пейзаж, а тут все в вікнах, так? На кухні картини чіпляти так собі ідея. Тому подивимося, що тут іще є. Шпалери, килим, фарба, екстер'єр нам не потрібен. Меблі, можливо, що якийсь столик. Ого, цей столик більше, ніж, блін, я. Так, добре, давайте ось сюди його якось поставимо, щоб вони там журнальчик, можливо, взяли якийсь, плюс комфорт. А, до речі, мені є ідея переставити його ось сюди, до нашої каси. Все. Шкода, що не можна впритул поставити, але як за декор воно зарахувалось, тому ми продовжимо. Поставимо, що ми ще можемо поставити такого цікавенького. Ось, давайте ось цей пуф поставимо біля, якщо це можливо буде. А це неможливо, так? Де б це його поставити? Тут можна поставити, до речі? Я б хотів би його тут поставити, було б класно. На терасі таки сидиш з чашечкою кави ввечері, там було б дуже прикольно, але не можна нам цього зробити. Давайте, та що ми можемо взагалі тут поставити такого цікавенького? Ось телевізор якийсь почепити нам потрібно на вікно чисто, щоб не хоче воно на вікно чіплятися.
Ну, давайте, в принципі, закриємо. Тут вікон просто дуже багацько. М, краще було б, щоб е, ті стіни ось так просто. Так, все, ми виконали наше завдання, як його здати. Тепер хочу його здати. А, так, а ось це, завершити завдання. Так, ми завершуємо, все чудово, результат сто відсотків. Нам дали досвід і дали чотири тисячі грошей. Так, ось тим часом ми і повернулися, нас повернули до нашого величезного, гарнезного кафе. У нас п'ятий рівень, який нам вже був потрібен. І давайте ознайомимось з навичками, які у нас тут відкрилися. Майстер підвищує швидкість ремонту навчання, підвищує швидкість роботи нашого персоналу. Ваші співробітники можуть частіше пропонувати клієнтам придбати додаткову страву, підвищує кількість репутації, підвищує вартість замовлень з пошти і знижує ціну на комунальні послуги. Я хочу менеджера. Однозначно. Е, так, рівень навички підвищений. Давайте на декілька разів, ось так, тисячу вже занадто багато. На одного майстра і рівня комунікації, а також ресторатора. Чому б і ні? Бартер та комунальні послуги. Ну, комунальні послуги хіба що можна вивчити. Е, буде непогано. Все, більше у нас очок не залишилося. Нам потрібно розблокувати туалетну кімнату. Скільки це коштує? Зараз подивимося, якщо дуже багато, то... Так, мій ресторан. Ось він. Мій ресторан. п'ять тисяч п'ятсот. У нас зараз вистачає на це грошей. Але давайте ми з вами цим будемо займатися в наступній серії. Подивлюся на ваш фідбек. Якщо вам сподобалось, то будемо далі проходити. Якщо ні, то ні, будемо проходити якусь іншу цікаву гру, сподіваюсь. Тому не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал, а також писати будь-який коментар. І віримо в Зе Се У, чекаємо нашої скорої перемоги. Всім удачі і всім до побачення!